Ми знаходимося на садовій ділянці, яка е, дуже гарно була колись е, заландшафтена, але тривалий час тут не було господаря і, звичайно, все це прийшло в запустіння. Там є ще сторона, де ми зовсім не підходили, але от за якийсь невеликий проміжок часу ми з кожної культури позабирали сухі гілки. Це е, санітарна поки що така чисто е, обрізка, е, сухі гілки, гілки, які виступали нам на стежечки, е, які десь були зламані, позасихали, е, забрали під рослинами таку, що сміття в більшості своїй. І е, бачимо, що ця ділянка вже набуває більш-менш товарного виду. Е, наступна наша дія – це організація полива, це е, підкормка е, рослин і антистресова обробка. І після того, надіюсь, що вони набудуть справді гарного, приємного вигляду.